Выгоревшие канали... э, э, водопроводные канализационные трубы. Людям отсюда уже надо будет устанавливать счетчик и делать разводку по квартире.
Олена демонструє наслідки артобстрілу. двадцять третього березня російські військові поцілили у житловий комплекс Новооскольський. Жінка каже, з міста не їхала. Усією родиною під час окупації ховалися у підвалі.
А я не виїжджала, м, якби не ризикувала, а, тому що мости були зірвані, пересуватися по місту можна було тільки пішки. А тут було дуже багато снайперів, е, які а, просто стріляли в людей, коли вони йшли. Тому якби, ну, я вже по, а, вирішила залишитися.
Руйнувань зазнали два будинки житлового комплексу та чотирнадцять квартир.
Коли ми вийшли на вулицю, ну, тобто я побачила оцю картину. От якщо ви побачите, тобто два будинки повністю зруйновані, все було усіяно е, маленькими кирпичами, великими кирпичами, тут були балки, перекриття валялися.
Серед зруйнованих квартира Наталі. Розповідає, до останнього не вірила, що залишилася без житла.
У нас згоріла м, повністю туалет, ванна, ванна. А по- потім, коли у нас не було криші, нас дуже сильно затопило. То зараз ми на квартирі нема нічого, ні підлоги, ні шпалер. Зараз нам треба відбудовувати квартиру повністю з нуля.
Отут зять витягнув отакий осколок, я його носю з собою в сумки.
У Людмили в помешканні вціліли тільки двері.
Ну так було, а вікна ще цілі.
Від меблів залишився попіл.
Тліло, горіло, тим більше стояло, ну, пластикові там перед ремонтом з водою пластикові бачки, це все погоріло, поплавилось, поспікалося, чорні потолки, отак, побиті вікна.
Після деокупації Ірпеня разом із мешканцями, що залишилися, розбирали уламки та сміття, каже Олена. Дах відновили за власні кошти – півтора мільйона гривень. Фасад та вікна відбудували вже коштом іноземних благодійників. Ще влітку міська рада звернулась по допомогу до Європейського фонду енергоефективності, а вже в грудні почалися роботи з відновлення.
Пілотний етап програми передбачає фінансування на рівні п'ять мільйонів євро, це понад двісті мільйонів гривень. Загалом Європейський Союз виділяє на цю програму двадцять п'ять мільйонів євро. За ці кошти можна відновити приблизно п'ятсот будинків.
За кошти фонду в Ірпені відновили чотири багатоповерхівки в двох житлових комплексах. За кілька місяців мешканці Ірпінської громади чекають на запуск основного етапу. Проєкт такого масштабу в Ірпені запустили вперше. Місія Є С перевіряє об'єкт, аби впевнитися, що кошти використовуються правильно.
І ми вже обговорюємо з нашими партнерами, з урядом наступні кроки. Ця програма наразі відповідає тим потребам, поточним потребам щодо швидкого відновлення будинків в Україні.
Унаслідок бойових дій на Київщині зруйновано понад двадцять сім тисяч об'єктів. Більшість з них – житлові будинки. Дар'я Григоренко, Андрій Хрустальов, Суспільне новини.